Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на вечірню риболовлю половити судака, вечірнього судака. Я сьогодні буду переважно ловити Аріоном, так як ним буду працювати невеличкими вісами. Але якщо потрібно, савада лежить у мене поруч. Буду ловити своїми силікошками. Три кольора я відлив: мед, лимон та жовтий шартрез, і будемо щось пробувати ними упіймати. Ну що ж, пішов я працювати, а ви тим часом підписуйтесь на мій канал. Гарного перегляду. Гайлала! Ось я витягнув свій шнур. Ось він мені так мішав був. І перепалив ще й свій. Ох, я пецяк. Коротше, хотів добре діло зробити, а вийшло як завжди. Ну, зараз покладемо і виберемо цей шнур, щоб він мені не заважав. Буває. Зато кинув гарно. Такого поворота я не очікував. Вирішив поставити сексика, і тут прийшов пан судачок. Невеличкий, але ж все ж таки. Ну, біжи, красавчик. Йо-йо-йо-йо-йо. Аж вилетів. Якось не так я розраховував. Я думав, більш гарніше буде. Я думав, він так піде вальяжно. Коли ні, вальяжно не пішов, дав дрозда. Ну що ж, поїхали далі кидати. Неочікуваний поворот. Але він взяв. Сіла батарейка, у мене вже павербанк розрядився. Але все ж таки. Аріон чуть не всрався, бідненький, щоб витягнути от эту махіну. О, ви дивіться, дивіться, яка плюха. Йоханий бабай. Клас. Оце судак повністю все в шахту заковтнув. Фух. Спрацював медовий. Ось так от. На вечір медовий і вага 16 грамів. Аріончик, звісно, Аріончику було дуже-дуже важко. Але помалу та ми справилися. Ось так от. Ну що ж, друзі, поїхали ловити далі.
О, шкода тільки те, що в мене батареї посідали. Ну, я тому пишу уривками, вибачайте. Саме цікаве, що вже який раз отак просто кидаєш, ще не встигаєш підмотатися нічого, а судак там сидить. І ти просто банально не відчуваєш клюваки, але він там уже сидить. Ось так от виходить. Це цікаво, цікаво. Але ж бачите, на якому повному виліті. У мене аж бекінг вилітає. О, ну, правда, це вилітає, тому що в мене мало залишилось шнура. Ну, поїхали далі ловити. Головне, підібрав бекінг. І далі можна спокійно джигувати. Ну що ж, друзі, давайте заглянемо, що ми сьогодні впіймали з вами за вечір. Бо більше я вже ловити сьогодні не буду. Дивіться, які красавці. Опа! Хоп. Зараз їх на травку. Оба. Красота. Дивіться. О, от это да. Оце судаки, я розумію. Красота. Особливо ось цей. Та і цей, і оцей, і ось цей. Ух, персики. Ну що ж, друзі, ось я і закінчив свою сесію. Мої он красавці лежать. Що я вам скажу? Рибалка трудова, дуже трудова вийшла. Втратив я десь приблизно 200 метрів шнура. З одної, з другої катушки. Ну, не без цього. Досить багато обривів, зацепів, лобатий досить часто мішає. А так, взагалі, рибалочка досить таки гарно вийшла. Тому, друзі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.